Значення грибів-редуцентів для існування біосфери. План: гриби-редуценти, види грибів-редуцентів, роль грибів-редуцентів у кругообігу речовин, гриби-редуценти і людина, екологічна роль грибів-редуцентів і вплив грибів-редуцентів на глобальні екосистеми. Гриби-редуценти – це організми, які розкладають органічні речовини до простіших сполук. Редуценти є ключовою ланкою у кругообігу речовин і забезпечують перетворення складних органічних речовин у прості неорганічні, доступні для споживання іншими організмами. Види грибів-редуцентів. Базидіомицети – одні з найпоширеніших грибів-редуцентів. Вони відповідають за розклад деревини і органічних речовин у лісах. Найвідоміші приклади – шапкові гриби, зокрема опеньки, лисички та інші. Аскоміцети – важлива група грибів-редуцентів, що розкладає органічні матеріали, такі як опале листя і гній. Серед них є види, що утворюють лишайники. Цвілеві гриби. Ці гриби активно розкладають органічні речовини в різних середовищах, від ґрунту до їжі. Вони мають величезне значення для збагачення ґрунту та очищення екосистем. Роль грибів-редуцентів у кругообігу речовин. Гриби розщеплюють складні органічні молекули. Це забезпечує повернення вуглецю, азоту, фосфору та інших елементів у ґрунт. Завдяки діяльності грибів мертва органічна речовина перетворюється на гумус, який покращує структуру ґрунту і його родючість. В процесі розкладання органічних речовин гриби виділяють вуглекислий газ, що є важливим компонентом кругообігу вуглецю. Гриби-редуценти і людина. Гриби в сільському господарстві. Гриби активно використовуються в компостуванні та покращенні ґрунту, що сприяє підвищенню урожайності. Деякі ферми спеціалізуються на вирощуванні грибів для отримання компосту. Медичне застосування. Деякі гриби використовуються в медицині, наприклад, пеніцилинові гриби для виробництва антибіотиків. Екологічна роль грибів-редуцентів. Роль у відновленні екосистем. Гриби сприяють очищенню екосистем від мертвих організмів і відходів, забезпечуючи безперервний процес оновлення. Симбіоз із іншими організмами. Гриби часто взаємодіють з іншими організмами, утворюючи симбіотичні зв'язки, наприклад, мікориза, що допомагає рослинам отримувати поживні речовини з ґрунту. Вплив грибів-редуцентів на глобальні екосистеми. Гриби є основними деструкторами деревини і рослинного матеріалу в лісах, граючи ключову роль у кругообігу поживних речовин. Завдяки своїй ролі в розкладанні мертвої органіки, гриби забезпечують існування різноманітних екосистем, від яких залежить життя багатьох видів.
Отже, гриби-редуценти є невід'ємною частиною біосфери. Їхня роль у кругообігу речовин та підтримці родючості ґрунтів є життєво важливою для підтримки екологічного балансу та стабільності екосистем. Без їхньої діяльності неможливий сталий розвиток екосистем і забезпечення кругообігу речовин.